Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми з вами розберемо ще одну екранізацію української книги і дізнаємося, які пропагандистські меседжі в неї вклали. Цього разу фільм буде вже не радянським, а дуже навіть сучасним, проте це не врятувало його від ідеологічних перекручувань. Тож говоримо сьогодні про повість Миколи Гоголя "Тарас Бульба" та його екранізацію з одноіменною назвою українсько-російсько-польський фільм, режисером якої став Володимир Бортко. Поговоримо для початку про книгу, адже навіть без екранізації і сам твір, і його автор викликають безліч суперечок в українському суспільстві. Спроби поділити Гоголя і визначити, чи він письменник український, чи все ж таки російський, почалися задовго до повномасштабної війни в Україні. Наше Міністерство освіти і науки, наприклад, вирішувало не висловлювати свою позицію чітко, і я в школі вивчала Гоголя як на уроках української літератури, так і на уроках світової, просто різні твори. Зараз же його рекомендували лишити лише в програмі з української літератури. Питання до Гоголя справді є. Особливо бентежить той факт, що саме цей письменник став творцем концепту маленької людини, яка сама нічого не вирішує, під усіх підлаштовується і загалом хилиться туди, куди вітер повіє. Але відмовлятися від тих текстів, у яких Гоголь описує Україну, як на мене, нам не варто. Бо чому ми маємо, наприклад, віддавати неймовірно колоритну історію Оксани та Вакули? Але сьогодні не про них, тож поговоримо про Тараса Бульбу. Це історична повість про добу козаччини. Головний герой Тарас Бульба, старий козак, який здійснив чимало подвигів, проте зараз вік уже бере своє, тому він проводить більше часу вдома. На початку твору з навчання в Києві додому повертаються двоє синів Тараса – Остап та Андрій. І сцена родинної зустрічі одразу розкриває нам характери персонажів. Адже батько починає глузувати з вбрання синів, і старший син Остап одразу готовий кинутися в бій з батьком, аби захистити свою честь. І батькові це дуже навіть подобається. А от молодший син Андрій реагує спокійніше, за що батько навіть обзиває його мазунчиком. Тут ми одразу бачимо і ставлення головного героя до жінок. Адже Тарас вважає, що справжньому козакові не місце в хаті біля жінки, а його справжня дружина – то шабля. Тож не встигають сини і приїхати додому, як Тарас уже хоче вести їх на Січ, адже лише там школа реального життя, а не якесь відірване від реальності навчання, яке мали юнаки у Києво-Могилянській академії. Та й сам Тарас вирішує згадати молоді роки і вирушає разом з синами на Січ. З цього й розпочинаються пригоди героїв нашої повісті. Після днів розваг на Січі, де козаки активно пили і гуляли, як можуть лише українські козаки, вони нарешті вирушають на бойове завдання – помститися полякам за кривди, яких вони завдають на українських землях православним українцям.
Пройшовши вихором містечками та селами, вони зупиняються під містом Дубно, беруть його в облогу і хочуть заморити мешканців голодом. Саме тут і відбувається зрада молодшого сина Андрія, який замість козацьких цінностей, православної віри, слави та батьківщини обирає кохання. І саме тут народжується легендарна фраза «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». Дуже важливо зараз розібратися в особливостях самої книги. В оригіналі повість написана російською мовою, проте існує дві редакції тексту. А перше, написане Гоголем, вийшло у 1835 році, а от друге побачило світ через 7 років і було цензурованим. Повість переписали і перетягнули ковдру на бік царської Росії. Просто порівняємо кілька уривків. У першому виданні на початку книги є такий уривок. «Бульба был упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли только возникнуть в грубый XV век, и притом на полукочующем востоке Европы, во время правого и неправого понятия о землях, сделавшихся каким-то спорным, нерешенным владением, каким принадлежала тогда Украина. Вообще он был большой охотник до набегов и бунтов. Он носом и глазом слышал, где и в каком месте вспыхивало возмущение, и уже как снег на голову являлся на коне своем. «Ну, дети, что и как, кого и за что нужно бить?» — обыкновенно говорил он и вмешивался в дело. А у відредагованій версії уривок уже має такий вигляд. Бульба был упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли возникнуть только в тяжелый XV век на полукочующем углу Европы, когда вся южная, первобытная Россия, оставленная своими князьями, была опустошена, выжжена дотла неукротимыми набегами монгольских хищников. Вечно неугомонный, он считал себя законным защитником православия. Самоуправно входил в села, где только жаловались на притеснение арендаторов и на прибавку новых пошлин з дыма. У першому варіанті, написаному Гоголем, про жодну Росію не йшлося. Також не згадувалися утиски орендарів чи підвищення податків. Або читаємо фінал твору. У версії Гоголя твір завершується абзацом. «Будьте здоровы, паны браты товарищи! Да глядите, прибывайте на следующее лето опять, да погуляйте хорошенько. Черт побери, да есть ли на свете, чего бы побоялся казак?» А от у цензурованій версії з'явилися вже зовсім інші слова. «Прощайте, товарищи!» – кричал он им сверху. «Вспоминайте меня и будущей же весной прибывайте сюда вновь, да и хорошенько погуляйте. Думаете, есть ли что-нибудь на свете, чего бы побоялся казак? Постойте же, придет время, узнаете вы, что такое православная вера. Уже и теперь чуют дальние и близкие народы, поднимается из русской земли царь, и не будет в мире силы, которая бы не покорилась ему. Да разве найдутся на свете такие огни, муки и такая сила, которая пересилила бы русскую силу?» Про жодного царя, велику російську силу чи будь-що російське у своєму творі Гоголь не згадував. Після виходу цензурованої версії він наче й починав протестувати у приватному листуванні з видавцем, проте 20 тисяч рублів, отриманих від царя, певно, все ж переконали його, що нічого страшного і не трапилося.
Тому наступні покоління українців знайомилися саме з проросійською версією тексту, яка була офіційною як за царської Росії, так і за Радянського Союзу. Українські переклади твору є, і вони можуть включати поєднання як проукраїнської, так і проросійської версії тексту, де, наприклад, ідеологічні фрази взяті з оригіналу Гоголя, а описи батальних сцен із цензурованої версії, де вони начебто краще описані. Чому нам так важливо розібратися в варіантах видань твору? Тому що екранізація взяла за основу саме другий, проросійський варіант тексту. Тож перейдемо нарешті до фільму. Режисером та сценаристом фільму став Володимир Бортко, який народився у Москві, проте його батьки мали українське походження. Хлопець ще й виховувався у родині українського драматурга Олександра Корнійчука, який став його відчимом. Навчався він на кінофакультеті Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого, а після завершення освіти ще й працював на кіностудії імені Олександра Довженка. Чому я так акцентуюся на особистості режисера? Тому що це дуже цікаво і сумно, що саме людина, яка мала українське походження і довго жила на наших землях, зняла таке антиукраїнське кіно. В українській версії Вікіпедії у першому ж реченні можна прочитати про Володимира Бортка такі характеристики, як пропагандист та українофоб. Після окупації Криму у 2014 році він підтримав Володимира Путіна. Але навіть під час зйомок Тараса Бульби, які тривали в Україні, він ходив на інтерв'ю, де розповідав наші улюблені тези про «ми один народ, ми одна земля», і, за його словами, Гоголь це і мав на увазі. Попри все це, Володимир Бортко досі має звання народного артиста України, що мене страшенно обурює, але про все по черзі. Екранізація твору Миколи Гоголя «Тарас Бульба» – це спільний російсько-українсько-польський проект, адже у зйомках брали участь актори всіх трьох країн. Наприклад, від України це був Богдан Ступка, який виконав головну роль, його син Остап Ступка, Ада Роговцева та Лесь Сердюк. Проте створений фільм був за підтримки Міністерства культури Російської Федерації, що вже мало б насторожувати. Проте варто згадати, що фільм вийшов у 2009 році, коли зв'язки з культурою Росії, її телебаченням активно плекалися, тому і актори погодилися на зйомки, і фільм вийшов у прокат одночасно в Україні та Росії 2 квітня на 200-ту річницю від народження Миколи Гоголя. Після прем'єри фільм за лічені дні став лідером прокату в Україні і зібрав трохи менш ніж 2,5 мільйони гривень. Попри те, що сюжетна екранізація дуже близька до повісті і всі ключові події збережені, проте в ній зробили одну дуже важливу ідеологічну річ – створили такі декорації, аби це був фільм про Росію. Це не фільм про Україну і українських козаків, це фільм саме про Росію. Давайте розберемо детальніше.
Чому цей твір, а потім і його екранізація так сильно подобалися російській владі? Бо тематика їм дуже вигідна. Адже у творі ворогами виступають поляки, з якими і борються козаки. І жодного тобі поганого слова проти Російської імперії. Хоча історично ми знаємо, що Січ зруйнують саме за наказом російської імператриці Катерини II. Проте в фільмі все ж увесь негатив падає на поляків, загарбників та носіїв інакшої католицької віри. Вони виступають як повністю негативні персонажі, які несправедливо та жорстоко утискають православних.
Такая пора теперь повелась, что и церкви святые теперь не наши.
Как не наши? Как не наши?
Они у шинкарей в аренде.
Как? Чтобы шинкари держали в аренде христианские церкви?
А если ему вперед не заплатишь, то и обедни править нельзя. Уже ксендзы ездят по всей Украине в таратайках. Да не в том беда, что в таратайках, а в том, что запрягают уже не коней, а просто православных христиан.
Аби підсилити негативний образ поляків, в екранізацію додається епізод, якого в книзі взагалі не було. У повісті Миколи Гоголя козакам загалом та й Тарасові зокрема для військового виступу достатньо того факту, що поляки кривдять їхню віру та вітчизну. А якщо зовсім по правді, то Тарасові просто сумно, що його сини досі не взяли участі в жодній битві, і він каламутить воду, аби розпочати якийсь військовий похід. Проте в екранізації додається ще й особистісний мотив. Адже за відсутності Тараса вдома поляки винищують його полк, хутір і вбивають дружину. А ті, хто вижив, ще й приносять труп жінки на Січ до Тараса, і він сповнюється бажанням особистої помсти. Крім того, детально і натуралістично зображуються сцени катувань, які здійснювали поляки над полоненими козаками. Хоча в повісті Микола Гоголь старається від них відійти. Але не будемо полохати душі читачевої картиною пекельних мук, од яких холоне кров і сторч стає волосся. Вони були виплодом тодішніх диких, лихих часів, коли життя чоловіка складалося з самих лише кривавих вояцьких звитяг, і він затвердів у них душею і втратив усі людяні почуття. Але творцям фільму дуже вигідно показати поляків такими кровожерливими, тож у фільмі сцен катувань достатньо.
Ця екранізація твору "Тарас Бульба", на жаль, про Росію. Тут немає нічого українського, окрім вбрання і, звісно ж, акторів. Усе знімалося російською мовою, так і транслювалося, попри те, що знімалося на українській території. І якщо бути повністю поза контекстом і не знати, що це про Запорізьку Січ, яка завжди була українською територією, можна взагалі не запідозрити, що це фільм не про Росію. Глядачам на російськості всього довколишнього наголошують уже на початку фільму. Якщо повість Гоголя розпочинається зі сцени зустрічі Тараса з синами, які повертаються додому з Києва з навчання після довгої розлуки, то фільм розпочинається зовсім з іншої сцени. У ній Тарас звертається до воїнів перед битвою і розповідає про російське товариство.
Бывали и в других землях, товарищи. Но таких, как в русской земле, таких не было, товарищи. Так любить, как русская душа, любить не то чтобы умом, а всем, чем дал Бог, что не есть в тебе, так любить никто не может.
У фільмі є ще один елемент ідеологічного впливу – це закадровий голос. Він коментує, додає деталей та оцінює. Наприклад, під час опису Тараса Бульби голос спирається на цитату, яку я згадувала на початку відео, яка була змінена і процензурована. Проте голос додає до неї ще кілька речень.
Бульба был упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли возникнуть только в тяжелый XVI век, когда завелось казачество, широкая, разгульная замашка русской природы. Это было необыкновенное явление русской силы. Его вышибло из народной груди огниво бед.
Росіяни настільки обожнюють фрази про російську природу чи російську душу, що пхають її куди тільки можна, навіть у фільм про українських козаків. Проте тут їм це дуже навіть вигідно. І детально ще хотіла б з вами переглянути одну з фінальних сцен, коли гине багато хоробрих воїнів-козаків, і порівняти їхні останні слова, версію Гоголя та його екранізації. Похитнувся Шило, почуваючи, що рана його смертельна. Упав він, затулив рукою свою рану і промовив, звертаючись до товаришів. Прощайте, пани браття, прощавайте, товариство! Хай же вічно стоїть православна земля козацька, і хай буде вічна їй честь.
Прощайте, паны, братья, товарищи.
Так пусть же стоит во вечные времена православная русская земля.
Не встигли оглянутися козаки, як уже побачили піднятого на чотири списи Степана Гуску. Тільки й устиг промовити неборака: «Хай же згинуть вороги і пишається навіки вічні козацька земля».
Пусть гинут все враги и ликует во веки вечные русская земля.
А вже впав із воза Бовдюх. Просто під саме серце влучила його куля, та зібрав свою останню силу і промовив старий: «На жаль мені прощатися зі світом, дай Боже всякому такої смерті, хай же славна буде до віку козацька земля».
Не жаль расстаться со светом. Дай Бог и каждому такой кончины. Пусть славится до конца века русская земля.
Похилив Балабан тепер голову, відчувши передсмертну муку, і стиха промовив: «Здається мені, пани браття, що помираю доброю смертю. Семеро зарубав, дев'ятьох списом проткнув, потоптав конем чимало, а вже не пригадаю, скільки кулею поклав. Хай же вічно цвіте козацька земля».
Сдается мне, паны браты, хорошей смертью умираю. Семерых изрубил, девятерых копьем исколол. Уже вовеки цветет русская земля.
Повів Кукубенко навколо себе очима і промовив: «Дякую Богові, що довелося мені вмерти на ваших очах, товариство. Хай же після нас живуть іще краще, ніж ми, і хай красується вічно люба Христові козацька земля».
Благодарю Бога, что довелось мне умереть при глазах ваших, товарищи. Пусть же после нас живут лучшие, чем мы. И красуется вечно любимая Христом русская земля.
У кожній, просто в кожні передсмертні слова козаків сунули фрази про Росію. І це також додали у фінальну промову Тараса Бульби наприкінці фільму.
Постой! Придет время, будет время! Узнаете вы, что такое православная русская вера! Уже и теперь чуют дальние и ближние народы. Поднимается с русской земли свой царь, и не будет в мире силы, которая бы не покорилась ему.
Тут використали слова з відредагованої версії повісті Гоголя. Про якого царя міг говорити український козак, якщо на наших землях ніколи не було традиції царської влади? Були гетьмани, були князі, але аж ніяк не царі. Проте у росіян, звісно, власне бачення. А завершується фільм підсумком, який вкладає глядачам у голови закадровий голос.
Да разве найдутся на свете такие муки, Такие огни и такая сила, которая пересилила бы русскую силу.
Ми то знаємо, що є така сила, і назва їй ЗСУ. За що вони, зокрема, і воюють, аби Росія більше ніколи не намагалася вкласти нам в голову думку, що ми один народ, одна земля і жодної України не існує. Цей фільм, до речі, заборонили до показу в Україні у 2014 році. Держкіно обґрунтувало рішення так. Фільм "Тарас Бульба" викривляє історичні події, фальсифікує і дискредитує українську національну ідею і загалом є кричуще антиукраїнським, ставить під сумнів саме існування українського народу. Добре, що принаймні після Революції Гідності це стало зрозуміло. І я дуже сподіваюся, що більше ніколи жодне подібне кіно не ставатиме популярним в Україні і не вкладатиме проросійські меседжі в наші голови. А на цьому я буду з вами прощатися. Нагадаю, що в попередніх епізодах рубрики «КІНОпокручі» ми з вами обговорювали екранізації поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки» та роману Юрія Яновського «Вершники». Усі лінки на випуски будуть в описі до цього відео, переходьте, переглядайте та коментуйте. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, аби його побачило більше людей. Пишіть у коментарях усі свої думки. Я буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!